тринадцять тисяч чотириста двадцять три гривні. Саме така середня заробітна плата в Україні за даними Пенсійного фонду. А ось мінімалка встановлена вдвічі менша – шість тисяч сімсот. Проте ці цифри ніщо у порівнянні з доходами чиновників, які навіть під час війни мають непогані статки. Скільки ж офіційно заробляє мер Білої Церкви, його сім заступників та керуюча справами виконкому, давайте порахуємо. Для прикладу беремо їхній заробіток за травень. Очільник громади у попередньому місяці відпрацював двадцять два дні. Його посадовий оклад складає, як і минулого року, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень, плюс премія майже у такому ж розмірі. Також бачимо, що у травні Дикий брав відпустку. Тож всього за минулий місяць йому з чотирма надбавками нарахували понад п'ятдесят п'ять тисяч. Зі своєї заробітної плати міський голова як благодійність віддав скромні дві тисячі чотириста двадцять гривень. У підсумку з усіма утриманнями йому виплатили майже дев'ятнадцять тисяч чотириста. Але додаємо сюди ще аванс і виходить разом майже сорок одна тисяча триста сімдесят гривень. Перша заступниця міського голови відпрацювала у травні всього три дні, а ось решту перебувала на лікарняних, за які чимало отримала. Через це і премія лише тисяча вісімсот тридцять дев'ять гривень, а також три надбавки. Всього Інні Новогребельській нарахували понад п'ятдесят вісім тисяч двісті сімдесят гривень, але після утримань вийшла сума майже в чотири рази менша. Проте аванс у чиновниці більший, аніж у Геннадія Анатолійовича – тридцять одна тисяча. Тож і в підсумку за три робочі дні вона отримала понад сорок шість тисяч чотириста. Б'є зарплатні рекорди Олег Усенко. За місяць йому нарахували аж понад сто тридцять одну тисячу гривень. У цю суму включений посадовий оклад десять з половиною, така ж премія та різного роду надбавки. Усенко також ходив на лікарняні, за що отримав шалену суму – сорок шість тисяч п'ятсот гривень. Крім того, виділили йому ще й матеріальну допомогу – майже сорок вісім тисяч. Відмінусувавши від нарахованої суми податки, внесок, військовий збір, йому виплатили сорок тисяч сто двадцять дві гривні, плюс аванс, тож разом виходить понад сімдесят сім тисяч. Відповідальна за гуманітарну сферу міста у травні відпрацювала двадцять три дні. За цей період їй нарахували скромні майже сорок шість тисяч у порівнянні з Усенком. Але відмінусувавши утримання, вийшло менше дев'ятнадцяти тисяч гривень. Разом з авансом Возненко отримала майже тридцять п'ять тисяч.
Вдвічі більше за попередню чиновницю нарахували Анатолію Кравцю – майже дев'яносто дві тисячі гривень. Аналогічно до попередніх колег у його заробітну плату включені премія та надбавки, а також матеріальна допомога – сорок п'ять тисяч дев'ятсот тридцять. У підсумку після вирахувань вийшло п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Додаємо аванс і виходить понад сімдесят одна тисяча. Не гірше заробляє ще один заступник Дикого Юрій Савчук, що відповідає за військовий напрямок. У травні, крім зарплати, йому знадобилась матеріальна допомога сорок вісім тисяч гривень, а ще премія у розмірі посадового окладу і надбавки. Загалом бухгалтерія міської ради нарахувала йому майже дев'яносто сім тисяч. А після відрахувань податків ця цифра дещо схудла, але аванс вирівняв ситуацію. Тож до кишені можновладець поклав сімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Полярушу та Морському за травень нарахували орієнтовно однакову зарплату в межах сорока чотирьох з половиною тисяч. Не обділили їх також в умовах повномасштабної війни преміями та надбавками. Тож, вирахувавши податки та додавши до суми аванс, заробили посадовці по майже тридцять чотири та тридцять п'ять тисяч гривень відповідно. А ось найменше, за даними міської ради, отримала керуюча справами виконкому Анна Олійник. За попередній місяць вона лише дванадцять днів ходила на роботу, проте відпусток та лікарняних не брала. Однак де ж була всі інші дні, незрозуміло. За місяць їй нарахували майже двадцять п'ять тисяч. Мінус податок і збір, тож загалом її зарплата склала майже двадцять тисяч. Підсумовуючи, маємо таку інфографіку. Загалом один місяць утримання білоцерківських віп-чиновників обходиться бюджету орієнтовно у чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. У рейтингу зарплат бачимо, хто і скільки офіційно заробив. Пам'ятайте, можновладці – це лише функціонери, яким містяни делегували право забезпечувати життєдіяльність Білої Церкви. Проте, чи сумлінно вони виконують свої обов'язки за наші з вами сплачені податки, висновки робіть самі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.